Всім привіт! Якщо ви в пошуку трактора міцного, який вам прослужить тривалий час із надійним двигуном і з потужністю до сорока кінських сил, ми вам хочемо показати саме цю модель, а саме L тринадцять вісімдесят два.
You can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't swell off.
Ця модель може похвалитися не лише своєю потужністю, своєю роботою, своєю довготривалістю, а й відповідно своєю вартістю.
You fighting, plus I'm storming on you chumps like I'm thunder and lightning. Ain't no way you breaking me, kid. I'm harder than nails, plus I keep it
Тому давайте будемо дивитися детальніше, що в нього всередині. Під капотом цього красення ми маємо трьохциліндровий двигун Kubota з об'ємом тисяча вісімсот двадцять шість кубічних сантиметрів. Також є унікальним його не лише екологічність, що відповідає викидам Євро п'ять, а й його паливна система Common Rail, що економить пальне.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now.
Також на цьому капоті ми маємо паливний бак з об'ємом сорок два літри. Це дозволяє працювати на тракторі цілий день без дозаправки, що збільшує його продуктивність. При замовленні даного трактора ви можете самі обирати трансмісію на цьому тракторі. Це може бути як гідростатична трансмісія або ж механічна.
Photos, that's a no-no. When this pop, your lip lock, your big talk's a blatant no-so. See what happens when the ice age melt. You see, monetary status is not what matters, but it helps. I rock a timepiece by Benny, if any, the same reason y'all
Двохступеневе зчеплення дозволяє одночасно переключати передачі при роботі з валом відбору потужності, щоб керувати відповідно від-, одночасно з ним. А по комфорту ми маємо тут досить зручне сидіння. Для роботи механізатора це досить є важливий фактор. І ми маємо розташу-, в розташуванні робочі важелі досить ергономічно, що дозволить також збільшити продуктивність наш, з нашою технікою. Даний трактор має трьохточкову навіску першої категорії з вантажопідємністю дев'ятсот шість кілограмів, а також гідравлічну систему, е, насос якої працює з потужністю тридцять один літр на хвилину. Маємо також вал відбору потужності з обертами від п'ятсот сорока обертів на хвилину і зчіпний пристрій. Зчіпний пристрій. Родзинкою даного трактора є захисний каркас, що може слугувати як противага додаткова, або ж можна встановити на нього захист від сонця.
Вага трактора становить на механічній трансмісії тисячу триста кілограмів, якщо у нас буде гідростатична трансмісія, то тисячу триста десять. На даному тракторі йдуть ромашкоподібні диски, що можна регулювати ширину колії, а передні у нас колеса йдуть звичайні. Також на даний трактор можна встановити газонні колеса для того, щоб збільшити радіус роботи для нього. Інтегрований підсилювач керма допомагає реагувати трактору на будь-які задачі повороту, що допомагає і маневреності, і відповідним завданням. Сучасний дизайн, гідравлічні потужності та комфорт даного трактора дозволять вам робити будь-яку роботу на вашому господарстві. Відповідно до цього ми пропонуємо і різноманітне причіпне обладнання, і також можемо запропонувати вам декілька варіацій даної техніки, бо може він бути як і без кабіни, як цей варіант, або ж із кабіною. Тому ми радо запрошуємо вас до нас, щоб ознайомитися з даною технікою та робити замовлення. ЛЕНДЕКОТЕХ на вас чекає!
And you insist it's my rep. John Cena trademark, y'all are.